Привіт, день 49-й. Сьогодні в нас забирає ССГшку Fast Укр. Удачі всім у розіграші, то удача не усміхається мені. Бач, я тобі писав, що удача посміхнеться і тобі. Так що пиши мені в Телеграм, в особистий мій Телеграм, і забирай цей прикольний скін на СГшку. Для участі в розіграші вам потрібно підписатися, поставити вподобаєчку, залишити будь-який коментар під даним відео, і ви вже є учасником розіграшу. Завтра я буду розігрувати такі скіни: P90 Хвилеріз, XM-чик Пересмішник, Юспик і P250 Піщана Дюна. 49-й футлярчик нам написав Ростик ще декілька днів тому відкрити ключем. Я взяв ключ від авто свого. Наводимось. Так, відкриємо ключ, щоб було все так, як має бути. І відкриваємо ключем. Дивимося, що нам випаде. Прокрут. Рожеве, два рожевих пролітає. Фіолка пролітає. Мак сьомий, ну чому знову ти? Ще й понівечений в боях. Це вже третій день підряд він нам падає. Що відбувається, Гейб? Ех, щось мене не радує Гейб, але стільки синьки, може щось вже нарешті випаде завтра на 50-й день. Не забуваємо підписувати, ще трішечки нас уже буде 200. Доб'ємо до кінця місяця 200 підписників. Всім дуже гарно, дякую за перегляд. До завтра.